Ефективний і перевірений спосіб схуднути. Правильно харчуйтеся, займайтеся спортом і трохи допоможіть своєму організму звикнути до нового способу життя. Ви здивуєтеся, але таким помічником може стати зміна інтер'єру на кухнетор. Тенфоуд ділиться класними лайфхаками по оптимізації вашого інтер'єру на кухні, які допоможуть вам схуднути. Правильно розміщуйте посуд, корисна їжа завжди повинна бути в полі вашого зору, щоб не зірватися на нічні забіги до холодильника. Поставте в центр столу тарілку з корисними фруктами або здоровими снеками. Зголодніли? Ви точно знаєте, де роздобути перекус, який не стане причиною зайвих кілограмів. Купіть дошку зі стікерами. Дошка зі стікерами допоможе вам не забути про свої цілі на складному шляху позбавлення від зайвих кілограмів. Купіть різнокольорові олівці і запишіть свої цілі. Не забувайте використовувати дошку і для компліментів самій собі. Секрет ідеального схуднення криється в любові до себе. Грамотно організуйте зберігання їжі. Якщо зовсім відмовитися від шкідливої їжі у вас поки не виходить, не варто впадати у відчай. Домагайтеся мети розмірено і поступово, просто скористайтеся хитрістю і трохи ускладніть собі життя, нехай шкідлива їжа знаходиться десь далеко, наприклад, на самій верхній полиці шафки, куди не дістатися без драбини, можливо, саме ваша лінь допоможе вам зробити правильний вибір на користь здорової їжі. Використовуйте контейнери. Яскраві контейнери здорово піднімають настрій і допомагають організувати зберігання їжі. Обов'язково користуйтеся ними, щоб відміряти свій добовий раціон. Розфасуйте їжу, яку плануєте з'їсти протягом дня, по контейнерах і відправте в холодильник. Так ви будете знати свою добову норму. Тримайте холодильник в порядку. Холодильник повинен бути в чистоті і порядку, по-перше, тому що це гігієнічно, по-друге, так вам вдасться сформувати гастрономічну дисципліну. Займіться логістикою і правильно розташуйте в холодильнику їжу. Коли ви відкриваєте дверцята, погляд відразу ж повинен падати на корисну їжу, овочі, фрукти, сир, натуральні йогурти, яйця. Це особливо актуально, якщо деякі домашні не поспішають переходити на правильне харчування, їх запрещенку краще відкласти подалі.